Спочатку було і зараз, як відомо, що Володимир Зеленський, мовляв, зустрічався з Валерієм Залужним і пропонував йому написати рапорт. Про це, зокрема, зараз пише «Дзеркало тижня», посилаючись на власних інформаторів в Офісі президента. Вони пишуть, що пропозицію очільника держави головком відхилив і намірів іти у відставку немає. І також, за даними видання, Залужному пропонували призначення на інші посади, однак серед них, цитую, не було адекватних та суттєвих варіантів, йшлося лише про статус помічника чи радника. Ну і на чутки про відставку Залужного відповідно відреагувала і колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У себе в телеграмі вона написала, що кадрові призначення вищого військового керівництва здійснюються після підписаного та оприлюдненого указу. Якщо його немає, то немає і призначення. Маляр також пояснила, що інформацію про відставку головнокомандувача розповсюджують з різних мотивів. Вони можуть бути політичними, можуть бути провокаційними, а ще способом створення умисного хаосу. Ну, цей інформаційний хаос ми якраз напередодні і побачили щодо звільнення Валерія Залужного, і ми розуміємо, що для воюючої країни це абсолютно недопустиме явище. Це написав і військовий журналіст Сергій Ауслендер і зауважив, що окреме питання те, як на такі новини відреагують військові.